Привіт, друзі! Довго настроювалася. Завтра 13.06 з міста Яготин будуть вести волонтерську допомогу багатостраждальний Херсон. Тому я вирішила долучитися. Зараз соберемо, що в нас є, і передамо, допоможемо також херсонцям. Так. Макарони, пшоно, пшенична крупа, гречка, ячка, спагетті, також цукор, сіль. Так, ось так, лавровий лист, хмелі сунелі, овсяна каша, перець чорний, так, чаї, сода, зелень. Так, ну це таке мочалки. Так, це у нас мед, квасоля, також смалець. І ще смалець. Я думаю, не помішає дошка. Ось така в мене нова товточка. Серветки, сірники.
Вінчик, пензлик і одноразові ложки у нас ще є. Ну і ніж. Також окремо складемо капсули. Вони гарно розчиняються, туалетний папір, мило, прокладки, таке господарське мило, бинти, шприци в мене запаковані, голки з нитками. Також підготувала три пакети з одягом, два жіночим, два з чоловічим. Весь одяг випраний, чистий, без запаху, без плям, без дирок, без нічого. І один пакет із взуттям. Там чоботи гумові. Ну, таке, яке я, чесно скажу, яке я не ношу, але воно нормальне, ціле, можливо, комусь знадобиться. Ще зібрала пакет для дітей. Ось тут фарби, дощечка для пластиліну, різні чисті дитячі книжечки, ось ще фарби, пластилін, там книжечки. Є книжечки нові, є книжечки старі, але в гарному стані. Всім раджу, долучайтеся до збору, підтримайте людей. Я спакую ці чотири чашечки, вони цілі, нові, ними ще ніхто не користувався. От і все, друзі, я спакувала, що хотіла передати. Долучайтеся, допомагайте, підтримуйте. І ми завжди будемо одним цілим, однією великою країною. Мирного неба нам всім!